Щирі вітання! Ми продовжуємо програму «Актуальне інтерв'ю», і сьогодні ми продовжуємо говорити з психологинею Надвірнянської центральної районної лікарні, а точніше відділення реабілітації та відновлювальної медицини Христиною Паньків. Вона зараз зі мною, і ми сьогодні поговоримо про музикотерапію. Це дуже цікавий такий момент, який ми обговоримо, бо не кожен може зрозуміти, як саме музикотерапія впливає на організм людини. Тож вітаю вас, пані Христино.
Доброго дня.
Отже, перш за все, що таке музикотерапія і чи застосовуєте ви її у лікуванні з клієнтами чи пацієнтами?
Угу. Ну, як я вже на минулих наших програмах розповідала, і ми так не уточнили, чому саме клієнти-пацієнти, бо нам часто доводиться стикатися з людьми, які якраз лікуються після тих чи інших травм чи захворювань. І одного разу мені мій знайомий військовий, з яким ми вже давно працювали, один з моїх перших клієнтів-пацієнтів, коли я йому пояснювала, що для мене ви клієнт, а не пацієнт, сказав, я пояснила, що пацієнт – це та людина, яка страждає в перекладі. А він каже, а хіба я не страждаю? І я погодилась, що так. Кажу, так, ви страждаєте. І тому я називаю клієнти пацієнти, так зрозуміліше для людей, які лікуються в лікарні, і ніби тоді більше не виникає питань. І, власне, щодо музикотерапії, це вид арт-терапії, яка є доказовим методом психологічної реабілітації, доказовим у всьому світі. І е, спочатку я так вивчала це питання, мені дуже подобався цей напрямок. І е, такий е, вид арт-терапії, він е, не дуже поширений, але використовується в дуже відомих реабілітаційних центрах нашої країни і світу. І, власне, використовується для психологічної реабілітації, а саме нейрореабілітації, тобто відновлення після е, різних черепно-мозкових травм, е, мінно-вибухових травм та інших наслідків і війни, і так само таких е, захворювань, як інсульти і інші мозкові захворювання в процесі вже відновлення. І спочатку я так, досліджуючи це питання, дізналася про Найджела Осборна, це британський музикотерапевт, композитор, який вже понад тридцять років саме займається вивченням музикотерапії та її впливу на мозок людини, а саме на мозок військових і дітей. І він так багато років вже працює і в Україні, і ви можете його побачити, його роботу у нашому національному реабілітаційному центрі «Незламні», Unbroken, дуже відомий центр на сім поверхів. Ми були там на стажуванні, маємо вже такі гарні зв'язки з цим центром, тобто за потреби завжди можна до них звернутися за такою фаховою допомогою чи консультацією. І, власне, Найджел Осборн говорить про те, що він саме використовував музикотерапію в реабілітації військовослужбовців в таких гарячих точках, як Сирія, Іран і так далі.
Тобто музикотерапію ви тільки використовуєте для військових, так?
Ну, оскільки у нас переважно в реабілітації в стаціонарі військовослужбовці, то так.
Переважно.
Але і також цивільні люди, які відновлюються після інсультів. Тобто немає тільки обмеження лише для військових. Але для військових воно найбільш ефективно, бо е, у них політравма, так, і це не одна якась окрема травма, а це політравма внаслідок війни.
Коли прийшла до вас ця думка, що от ви хочете спробувати цю музикотерапію і, власне, скільки часу ви вже нею займаєтеся?
Угу. Ну, відколи прийшла працювати в лікарню, бо шукала якісь цікаві методи саме для групової роботи з пацієнтами, а потім мені дуже подобався ось такий інструмент, називається глюкофон. Я була захоплена і звучанням, і як він взагалі виглядає, і тим, як впливає на людину, на психіку людини. І дуже хотіла цей інструмент, але одного інструмента завжди замало, особливо якщо це група людей, де є десять-дванадцять пацієнтів. Але потім так сталося, що в дві тисячі двадцять четвертому році, якраз майже рік назад, ми поїхали до Естонії на стажування по психологічній реабілітації військовослужбовців. І там естонські арт-терапевти, фахівці Таллінського університету показали нам наочно, як працює музикотерапія. І я прям, ну, мої колеги бачили, з яким захопленням я носилась за цим подібним інструментом, не хотіла його нікому віддавати. <laughs> Так, ну, якось так мені було. Я там побачила такий великий стіл з, з приблизно таким набором інструментів, але їх було там ще набагато більше, бо не всі в нас є.
А розкажіть нам, власне, про набір інструментів, що тут є і як вони, власне, називаються, бо не всі наші глядачі знають їхні назви.
Угу. Так. Ну, ось ці такі схожі на барабани, але це е, також барабан свого роду, але він відтворює шум моря. І це такий барабан океану називається. Ось тут ось ці такі дзвіночки, це каратали. Вони самостійно ніколи не звучать, тільки коли ми відтворюємо ось такий рух. Дуже важко попасти, щоб Почути його. Ось, власне.
Дуже дзвінкий звук.
Та дуже довгий, дзвінкий. У нього е, налічується сім різних металів, завдяки яким вони так звучать. І часто їх використовую саме для пояснення того, чому така важлива взаємодія в групі. Бо музикотерапію частіше я використовую саме для групової роботи. Бо коли, наприклад, потрібно пояснити актуальність цієї взаємодії, цього спілкування спільного, то важко пояснити просто. А за допомогою символів чи інструментів набагато легше. І ось ці каратали допомагають пояснити, бо вони з'єднані ниточкою, а самостійно не звучать. І це така символічність у цьому є для всіх нас.
Продовжуємо далі про, говорити про інструменти. Там ще біля вас є дзвіночок.
Так, це дзвіночок, це кожен при груповій терапії собі обирає, я спочатку кажу, там є різні, різні психологічні ігри, такі, так, методики і завдання, де я кажу, от є такий набір інструментів, покажі, собі оберіть з цього набору той, який вам дуже подобається, людина обирає, а потім потрібно відтворити, в якому настрої людина перебуває саме тут і зараз. Власне, музика настільки впливає на людину, що якраз допомагає переключити увагу на теперішній момент. Бо часто, особливо людина, яка в травмі, яка щось пережила, травма з латинської це рана. Я можу так казати травма, травма, але можуть люди не зрозуміти, про яку травму саме йдеться. Є і фізичні, і психічні травми, і, власне, є ті травми, які завдає війна. І людина, яка пережила подібні речі, вона часто занурюється в свої спогади, які її травмують і ранять. І от саме музика, торкання до інструмента, звук, те, що ми робимо, синхронні рухи, допомагає врівноважити так свідомість і переключитися в теперішній момент. І кожен собі обирає той інструмент, який йому подобається. Ну, власне, шум бараба... моря, оцей барабан моря.
А ви можете нам продемонструвати, як шумить море?
Угу. Так. Не, не для кожного пацієнта я його використовую, бо, наприклад, були випадки, коли пацієнт мав черепно-мозкову травму внаслідок мінно-вибухових епізодів, тому для нього це було би травматично і ми не використовували. Але якщо все нормально, то залежно від того, як ми нахиляємо і рухаємо, чути шум.
Це можна сказати, що так шумить море, коли невеличкий шторм, так?
Так, звичайно. І людина може навіть так показати, як вона почувається. Коли не може описати, а я кажу, покажіть гучністю інструмента те, як ви, як, як ви зараз. І вже тоді набагато легше потрясти ним чи по, просто порухати. І відновлюється концентрація уваги, баланс такий в руках. І головне, відбувається білатеральна стимуляція мозку. Бо все, що ми робимо синхронно двома руками одночасно, урівноважує роботу двох півкуль, і, відповідно, ми стаємо менш тривожними і спокійнішими.
Продовжимо далі. Цей інструмент цікавий.
Це калімба. Нею можна грати за допомогою такого, такої палички, або можна взяти також у, у дві руки і заграти одночасно. Пацієнтам це дуже подобається, музика така гарна, спокійна. І ну, одного разу пацієнтка, яка відновлювалася в нас після енцефаліту головного мозку, вона дуже любила цей інструмент. І, власне, це не використовується як самостійно, так, лише інструменти і все, це в комплексі. Тобто це різні методики, різний підхід індивідуальний, і як елемент роботи використовується музика.
А біля вас ви тримаєте двома руками, ніби як барабан, правда?
Так, це, це теж такий барабан, а тут дерево, так, і людина може його брати.
Дерево життя, так?
Є ще така паличка, можна рукою просто барабанити, а можна такою паличкою. Відповідно, геть інший звук.
Зовсім інший звук.
Так. Коли це відбувається в групі, у нас є багато на сторінці Надвірнянської лікарні відео, де ми в групі е, працювали саме з музикою, і там видно звучання таке синхронне. І я завжди кажу, що результати цього заняття я бачу по тому, який звук виходить в кінці, яка мелодія виходить, бо спочатку кожен грає по-своєму, відповідно до тих вправ, які я проговорюю, і тих завдань, а потім всі разом в кінці стараємося зіграти одну мелодію. І головне, що кожен учасник дослухається до іншого, не переграє його, не, не робить це гучнішим, і це дуже і красиво, і дозволяє нам всім стати таким одним цілим на ту годину часу.
Наступні у нас тут є інструменти.
Жабки. <laughs> Так.
Це, ой, перепрошую, дуже цікаві жабки.
Угу. Так, це теж так, коли, коли людині важко піднімати більший інструмент, то ми можемо давати такий менший, і жабка ось так квакає.
Угу. Це, власне, всі такі звуки, вони є природніми. І взагалі реабілітація як така відома ще четвертого століття, тому що людство воювало все своє існування. І для того, щоб воїни відновлювалися після бою, їх зустрічали е, із такими барабанами, які зараз називаються джемби, так, і, і це зараз не для цього використовується, щоб зустрічати. Але, е, тобто, робилося все для того, щоб людина відчула, що її чекають, що вона має приналежність до того народу, який захищає. А зараз е, нічого нового ми не придумаємо, ми тільки беремо те, що вже було створено, і просто використовуємо для нас.
І вона ефективна, так можна сказати.
Звичайно, так.
Я так зрозуміла.
Це палиця дощу.
Палиця дощу?
Так. Палець.
Я правильно нею користуюся?
Е, е, кожна людина обирає, як користуватися, але можна, щоб відчути саме, як падає дощ, то потрібно дуже повільно її обертати. Але, власне, дощ буває різним, і він може бути і ось таким.
Ось ще такий цікавий.
Угу.
Це як називається?
От за це не знаю, це просто такі, як щипчики, чесно, не знаю назви, але це дерев'яні такі, такий теж інструмент, який може використовуватися двома руками або однією рукою, теж для розвитку е, дрібної моторики або для відновлення дрібної моторики, тому що е, особливо після черепно-мозкових травм та різних уражень мозку е, дуже важко відновлюється функція руки, і вона відновлюється довше, ніж, наприклад, ходьба. І е, оці речі, такі маленькі, дрібні, неважкі, допомагають якраз захопити. І наші ерготерапевти використовують, наприклад, прищепки для відновлення. Ну, а ми використовуємо для звуку ось такі речі.
От цікаво, чи була у вас ситуація, коли пацієнти, от, граючи на цих інструментах, ну, мали емоції такі великі, що, можливо, і плакали. Було таке у вас?
Угу. Ну, щоб плакали, не було, бо для цього треба така більш глибинна робота. І, власне, коли це групова терапія, то в жодному разі я не використовую тих вправ, які би зачепили щось дуже таке чутливе, якийсь спогад або якусь травму. Але коли це індивідуальна робота, то, звичайно, людина тоді може плакати. І бувало випадки, коли, наприклад, вражена нога чи рука там давала імпульси. І це було помітно, і мені одного разу пацієнтка каже, подивіться, вона грала на глюкофоні, каже, подивіться, у мене нога почала так давати такий, ну ніби Не знаю, почала так дьоргатись. І каже, цього не було раніше. А все тому, я просто пояснила, щоб людина не злякалася. Все тому, що ми музику сприймаємо на двадцять відсотків вухами, все інше тілом. Саме так це впливає, і людина нас може мурашити, так, або нам може стати холодно, або навпаки дуже весело, або нас музика може роздратувати, чи так, не знаю, стати для нас неприємною. Все залежить від наших біоритмів, бо музика відповідає біоритмам. Власне, серцебиття наше – це теж музика, наше дихання. Все, що відбувається в нашому організмі, воно звучить у певному такому унісоні, а музика лише від, може це підсилити. І, і тоді, от, власне, це і є про те, про той вплив на психіку людини, яку дає музика.
А скільки сеансів потрібно от людині, щоб пройти цей курс і щоб стало краще?
Це дуже індивідуально і, власне, ми обмежені і реабілітаційним планом, бо е, найменший такий план триває два тижні, може тривати місяць, е, залежно яке захворювання є. І тому ми не використовуємо музикотерапію лише як один елемент, а стараємося поєднувати. І, власне, я використовую музикотерапію більше для групової роботи, як один із видів групової роботи, щоб перебування в лікарні для наших пацієнтів стало більш таким живішим, атмосфернішим і цікавішим.
Цікавим, може, і різноманітним, так?
Так.
Ну, у нас тут ще залишилися деякі інструменти, про які ви, про які ви не сказали.
Оцей вже можна так трясти, так?
Як називається цей інструмент?
Так. За цей також, не знаю, просто не запам'ятала назву, в нього дуже якась закручена назва. Так.
Ну, це вже так, якби сипався пісок, правда?
Так, так, це вже як пісок.
Ну, і тут ще цікаві такі дерев'яні.
Так, це такі дерев'яні, природні. Важливо, що це все природні матеріали, ну, метал також, і дерево ось тут, і тут. Ну, є, звичайно, пластик, так, це метал.
Це метал?
А цей інструмент грає просто ось так, також схоже на жабку. І, і тут метал, це коли відбивати.
Я бачу на цьому інструменті зазначені цифри. А що це означає?
Угу. Є така навіть методичка, як грати. В залежності від циферки просто інше звучання. Для цього є такі палички, і людина обирає, може вибрати дві і синхронно грати, але це важче, а може вибрати одну і зіграти так, як подобається.
Ось.
А можна синхронно. Це важче набагато, але це дуже гарно е, теж заспокоює. І е, спочатку я казала, що моєю такою мрією був цей інструмент, і в Естонії його побачила. І, і це було перед Миколаєм, я ще пожартувала, що Миколай вже, напевно, не встигне, <laughs> але потім одна моя гарна подруга, з якою ми вже давно дружимо, і це важлива людина для мене, вона подарувала мені цей інструмент, сказала, що дуже хоче, щоб військові мали таку можливість, бо вона побачила, наскільки це було захопливо, бо в нас там ми відпрацьовували музикотерапію на собі, і це було видно, це з різними вправами, методиками. І це насправді, ну, тому дуже гарний спогад залишився про і стажування, і про ці інструменти. А ось цей інший інструмент подарувала також ще одна дуже шанована в нашій Надвірній людина, яка є дуже творчою. Я не буду називати їхні прізвища, бо не брала в них дозволу, щоб так публічно говорити про них. Але, власне, з добрих сердець почалося втілення мрії.
То це все подарунки?
Ні, не все подарунки, так.
Не все.
А кажу, що з цих інструментів почалось так. Ще ось цей подарунок, а все решта поступово власними силами вдалося отримати.
Ну, я вже бачу, ми програли, попробували, як вони звучать, а єдиний інструмент, який ще не звучав, це джембе.
Угу. Це джембе, так.
Так, можете нам продемонструвати нашим глядачам?
Угу. Ну, ось в нього є порожнина ось тут. Можна грати по-різному, можна грати двома руками, поставивши біля колін, можна поставити на, на підлогу. І е, взагалі я би так хотіла, щоб е, оцей інструмент був для всіх наших пацієнтів, але, на жаль, е, ну, це не так просто е, мати такі інструменти. І е, працюючи в одному із проєктів, про який ми поки також не можемо говорити, бо є така умова, але е, нам е, дозволили в тій угоді, яку ми підписали, і про цей проєкт ми розкажемо згодом, там ми написали, щоб таких інструментів було двадцять. І в нас буде таких джембе двадцять. І це буде чудово, прекрасно, бо я так побачила, що при груповій роботі багато хотіли якраз саме цей інструмент взяти, але не вистачає. І тепер сподіваюся, що так ми зможемо, тому що це доказовий метод, науковий метод, і зможемо ним такою радістю і такою роботою забезпечити всіх бажаючих.
Дивіться, у кожного пацієнта, у кожної людини загалом є можливість слухати музику, так? Слухати пісні, які людині подобаються. А от чим відрізняється ходити на музикотерапію і просто слухати музику?
Угу.
Чим воно відрізняється і, ну, ефективніше, напевно, ходити на музику?
терапію.
Знаєте, як для кого?
Яка відмінність від цього?
Я думаю, що це дуже індивідуально, але відмінність у тому, що коли людина ходить на музикотерапію, вона стає творцем. Творчість – це не тільки про те, щоб щось там зіграти, маючи певну освіту музичну, а це про те, щоб створити тут і зараз якийсь ритм і зробити це самостійно. А коли ми слухаємо музику, то це теж дуже добре, це теж має свій вплив. Але ефективніше, ефективніший вплив на наш мозок, на, на наші вуха, на наше тіло має якраз музика, коли ми беремо інструмент до рук, коли ми самі створюємо і цим самим вчимося впливати на світ навколо нас, бо ми вже беремо контроль у свої руки. І, власне, особливо тоді, коли вражена, наприклад, барабанна перетинка внаслідок мінно-вибухових травм чи контузій, людина не може використовувати навушники, щоб слухати музику, чи, чи включати так її. А от отак заграти може, звісно ж.
Чи були у вас випадки, ось ці сеанси дратували пацієнтів?
Ну, слава Богу, поки такого не було. І е, все добровільно. І як я сказала про ось цей барабан моря спочатку, е, бо з кожним пацієнтом я стараюсь працювати індивідуально і налаштувати їх на групову роботу. І я тоді запитую, чи вам подобається, спробуйте. Якщо ми готуємо подібне заняття, я питаю, чи людина готова до нього. І ось тоді я так і виявила, що ось цей барабан моря буде дратувати, і ми його просто забрали, його не було. І, і цей, цей пацієнт зміг перебувати з нами в групі. Легше забрати інструмент, чи людину позбавити такого заняття.
І ще одне таке питання. Під час проведення музикотерапії, скажіть, от глядачам цікаво, чи має людина вміти грати на інструментах, чи може це робити будь-хто, незважаючи на те, що ніколи не тримав цей інструмент у руках?
Я ж теж не вмію грати на музичних інструментах, але е, вмію співати і, відповідно, маю якийсь такий собі слух. Е, от, власне, що ці інструменти не вимагають музичної освіти взагалі. І людина може сама без там певних нот відтворити той чи інший звук і мелодію. І це настільки дивовижно, і учасники завжди такої музикотерапії завжди посміхаються, бо бачать, що я тут не один, такий, який не вміє грати, є інші. І та мелодія, яка виходить, ніколи не скаже, що це зіграли непрофесіонали.
Дуже гарно виходить, так?
Угу.
Зазвичай. Пані Христино, на жаль, наш час добіг до завершення, і я б хотіла, щоб ви в кінці нашої програми, зазвичай, як ви це робите кожного разу, можливо, звернулися до надвірнянців, до жителів громади, до всіх Хто дивиться нас, з якимось побажанням або проханням, ну, як ви зазвичай кажете, що ви не можете просити, так? Можете просто рекомендувати і бажати.
Я дуже люблю фразу, що кожна людина як музика, або повз, або в душу. Я бажаю кожному звучати так, щоб це було приємно і вам, і людям навколо вас.
Це була програма «Актуальне інтерв'ю». Я розмовляла з клінічним психологом Христиною Паньків, яка працює у Надвірнянській центральній районній лікарні. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.